На відстані понад 2000 кілометрів від України у нейтральних водах уражено судно тіньового флоту Російської Федерації. Про це повідомляють джерела журналістів, зокрема в Службі безпеки України. З'явилося відповідне відео. Значить, що відомо, корабель «Кенділ» у момент атаки не перевозив жоден вантаж, а був пустим. Відповідно, дана атака не несла жодної загрози для екологічної ситуації в регіоні. З точки зору міжнародного права і законів і звичаїв війни, це абсолютно законна ціль для Служби безпеки України. Якщо я правильно співвіднесла повідомлення, які сьогодні з'являлися, починаючи від ранку, то мова йде про той самий корабель в Середземному морі, де на борту знаходився генерал-майор ГРУ Андрій Авер'янов, який є дуже високопоставленим військовим, який курував різні диверсії в Європі, який нібито причетний до отруєння Скрипалів новічком і так далі, і тому подібне. І ось таке, до речі, відео, да, оприлюднили в телеграм-каналі стосовно цієї спецоперації, яка була проведена. І що ми можемо сказати станом на зараз? Тому що, я так розумію, ми маємо тільки інформацію від окремих джерел журналістів, не маємо там офіційних підтверджень, але, по-перше, знищення такого високопоставленого генерала – це, ну, доволі така серйозна історія. Ну і плюс враження от цього так званого тіньового флоту за 2000 кілометрів від України в Середземному морі. Теж як ми можемо і що ми можемо нашим глядачам про цю спецоперацію повідомити?
Давайте так, поки що верифікації, підтвердження, що саме цей генерал майор Авер'янов, заступник, він здається, заступник начальника головного управління Генштабу, тобто заступник начальника військової розвідки, не керівник. Він загинув внаслідок цього удару 19 грудня, це поблизу Греції було. Про це говорить, до речі, російський журналіст, опозиційний журналіст, який проживає в Україні, Олександр Невзоров. Він дуже активно так просто на ковбасу нарізає російську пропаганду, він полюбляє знущатися з нею, він знає, як це робити, знає, як це працює, знає, як це можна так збочено перевертати і використовувати проти росіян. Був удар, і повідомляється, що він загинув. Але ще раз, тіла немає, підтвердження немає. Якщо раптом виявиться, що дійсно цей генерал загинув, то це дійсно буде велика втрата для Російської Федерації. Бо цей генерал, йому вже там багато років, здається, років 60 йому, він такий в віці, він планував свого часу, він створив диверсійний підрозділ. Він спочатку був там на початку нульових буквально десяток осіб, потім розрісся до там майже сотні осіб, підготовлені, навчені і найактивніші зухвалі диверсійні акції, в тому числі там на території Африки, і там зухвалі операції, начебто він проводив. Тому ще раз, якщо підтвердиться, то це буде дійсно величезна втрата для Росії. Замінити таку фігуру такого масштабу росіянам буде складно, хоча в них багато є інших талановитих людей. Але тут більше працює історія медійна, що він, ну, генерал-майор, знаходячись за ого-го скільки кілометрів від України, майже біля Європи, що він загинув внаслідок такого удару, це означає, що навіть далеко за межами Російської Федерації, начебто в, скажімо так, нейтральних юрисдикціях, все одно можуть знаходити, можуть знищувати. Ще раз, хочу вірити, що це дійсно правда, і що він знищений, і у росіян мінус одна талановита людина, яка мала, скажімо так, в минулому, мала таланти, хист, навички, експертизу проводити активні диверсійні заходи, вербувати людей. І головне, в таких ось речах, ну, ви розумієте, можуть бути люди і найбільш талановитими, ніж, наприклад, загиблий. Є багато колективів, коли є формальний лідер, а є неформальний. Тобто, якщо цей пан, він був дійсно лідером процесу, і він генерував ідеї, мотивував своїх підлеглих, давайте зробимо, тут придумав якісь ідеї. Якщо на його місце прийде ще більш талановитий, але не генерує такі ідеї, тобто йому скажуть, він зробить, якщо не скажуть, він не зробить, то тоді це дійсно буде втрата для Росії і здобуток для України.
Да, дуже сподіваюся, що верифікація буде на нашу користь. Ще один інцидент – це перетин російськими прикордонниками естонського кордону. Він відбувся, якщо я правильно зрозуміла, 17 грудня. Отут в правому кутку чітко видно силуети, власне, цих прикордонників, які перетинають кордон Естонії. Ігор Таро, який є міністром оборони Естонії, сказав, ну зараз ми розбираємося, чи це провокація, чи це от така сталася прикра помилка. Вони, я так розумію, естонці викликали там посла, чи, ну, загалом вони там на вищому рівні, вищому політичному розбираються з цією історією. Але, ну, мені дуже слабо віриться, що прикордонники могли не знати, де проходить кордон, і дуже випадково, абсолютно випадково перетнути ненадовго кордон з Естонією, а потім собі спокійнесенько повернутися назад. Для чого ці провокації робляться і до чого готуватися тоді естонцям, зокрема? Тому що мені здається, от по тому, куди летять шахеди, чий повітряний простір і наскільки порушується і де порушуються кордони, Путін свою ціль вже вибрав.
Ви абсолютно праві, правильно підмітили, що прикордонники чітко знають, де знаходиться межа їхньої відповідальності. Вони знають від дерева до дерева, навіть якщо там немає існування, вони чітко знають, тут наше, тут не наше.
Так.
<clears throat> Це стосується прикордонників будь-якої країни. України, Росії або там, не знаю, навіть африканські. Там вони знають, від якого кущика, від якого бархана Їхній кордон, там нейтральна полоса і потім на кордон іншої країни. Тому тут був свідоме входження, захід, не знаю, російських прикордонників на територію Естонії. Інша історія, на яка мета? Що вони зробили? Звісно, я б зробив в першу чергу, я проаналізував місце, де вони перебували. Потім вже приїхати туди і хай слідчі подивляться, що вони там робили. Ну, перепрошую, справляли нужду, окей. Ну, одне може. Або вони робили таке, або вони щось там, не знаю, закопували. Тобто, ну, з'ясувати сліди, скільки їх було. Там палили, не палили, зібрати недопалки, провести ДНК-експертизу, подивитися, а чи раптом це не просто звичайні прикордонники, а раптом це переодягнутий якийсь російський розвідник, який раніше був, наприклад, фантазую, помічений в отруєнні родини Скрипалів. Ух ти, нічого собі, під виглядом звичайного прикордонника приходив якась, ну, проводила якась велика операція.
Мгм.
Що вони робили? Я припускаю наступне, що ці ось люди, це виключно моє бачення, зайшли на територію Естонії, але в цей час за естонцями було спостереження, в тому числі радіолокаційне, перехоплення радіоперемовин, електронних сигналів різноманітних, щоб зрозуміти, хто з естонців відреагував першими, який час займає на реакцію. Тобто побачили, там спрацювала умовно, там червона лампочка, там, як відреагували, приїхали прикордонники, як швидко приїхали, скільки приїхали, на чому, автівки, броньовики, як вони озброєні були, тобто, ну, всі ці речі. Тому, як на мене, це тестування. Я б зробив би точно так же. Я б тестував би, подивився б, як реагують, а потім, наприклад, фантазуємо, давай так. Зробив би один такий захід, другий, третій, четвертий, 25-й, не знаю, там, на горизонті, не знаю, півроку. І дочекався, поки там, не знаю, естонці не розслабляться, а потім, наприклад, там, якийсь прорив великий. Ну, наприклад, як варіант. Але ще раз, це була дійсно провокація. Тепер з'ясувати тільки, яка мета, що росіяни мали на меті, і, ну, треба реагувати. Просто так спостерігати, це таке. Це ж не Discovery Channel спостереження за...
Так, от. Мене завжди дивує, чому європейці так беззубо на це реагують. От я завжди привожу у приклад Туреччину, коли літак залетів, да, це який 15-й, по-моєму, рік був, він там навіть, по-моєму, там 30 секунд було. Ну, загалом якась дуже маленька кількість часу.
Ні, там 10 хвилин, я перепрошую, там було хвилин.
10 хвилин. Ну, загалом, дуже невелика кількість часу, яку російський літак порушив простір Туреччини, при тому, що якби було розуміння того, що він там просто літав, ну не просто, а він літав в Сирії, да, там, тому якби це було обумовлено, але Реджеп Таїп Ердоган не став із тим розбиратися. Два пілоти загинули, по-моєму, одного, якщо я не помиляюся, навіть повстанці там чи закатували, чи піймали, чи роздерли. Ну, загалом якась така інформація була в мережі, я зараз не хочу просто брехати людям. Але і що зробила Росія? Ну, Місяць вони не політали на курорти. Ну, ще місяць вони тракторами подавили помідори. А зараз Путін зустрічається з Ердоганом, ручкається, кланяється і якби ніяких навіть згадувань про те немає. Чому європейці бояться діяти жорстко, навіть коли йде мова про порушення їхніх кордонів? От що би зробила там умовно Росія, якби хтось перетнув їхні кордони, або Туреччина? От мені просто цікаво алгоритм дій. І виходить міністр оборони Естонії і каже, ну ми будемо розбиратись, може це випадковість, може це провокація, ну ми ще не знаємо.
Дивіться, цікаве питання. Прошу. Чисельність турецької армії 355 тисяч людей приблизно. А чисельність естонської армії, я от зараз їх намагався знайти, от ті цифри, які я побачив, 26 тисяч людей, якщо я не помиляюсь.
Угу. Ну, у них населення маленьке в країні.
Да, там, да, бачу, чисельність 26 тисяч 700 людей. І планують збільшити до 40 тисяч. Ну, давайте ще раз скажемо про Покровськ, який штурмують російські війська, 170 тисяч. Тобто, ще вважайте, 5 таких армій, які, ну, не 5, 4 армії, всі естонські, які штурмують місто Покровськ. Тому я переконаний, що естонці побоюються, що ця провокація може бути зроблена з такою метою. Росіяни заходять, естонці їх знищують, росіяни кажуть: ах так, наших мальчиков, они ошиблись, у них компасы сломались, все, починаємо війну. Я думаю, що вони от саме через це дуже побоюються, бо 26 тисяч військових, ну, вони дійсно ролі не зроблять, погоди не зроблять. Тому набагато простіше зараз робити вигляд, що нічого не відбувається, і розраховувати на ось, я не знаю, як на естонській мові буде, авось, аби пронесе, може пронесе, може все закінчиться десь там в Україні, росіяни там зупиняться, наїдяться і на нас не підуть. Тому всі зараз от в такому режимі, аби тільки не до нас.
Ну, але тут не можна не згадати Марк Рютте, який говорив, наступна ціль Росії – це ми. Ну, мається на увазі, що Альянс, мається на увазі, що Європа. Не можна не згадати прем'єра Бельгії, який говорить, так ми не просто так не даємо вам ці гроші використати, так ми за свою безпеку переживаємо. Тому що піди знай, що в цих росіян на умі, да? Ну, я так це вже додаю від себе, але ну, суть приблизно така. І при цьому всьому, ну, нібито от пронесе. Ну, не пронесе, мені здається. Якщо от зараз з Путіним не розібратися і не дати йому по зубам, не пронесе. Як вважаєте, чи планує Путін дійсно напад на Європу або якісь провокації? Європейці називали 27-й, 29-й, 30-й роки.
Ну, європейці то називають, але ж ми не знаємо, що в голові у того диктатора, який починав каденцію президент Російської Федерації за здрав'я, а закінчив за упокой.
Ну, да.
Я нагадаю вашій аудиторії, що історія про гіпотетичний вступ Росії до НАТО, це не фейк, це дійсно Путін мав плани вступити до НАТО. Він хотів, він казав, запрошуйте нас. На що європейці кажуть, ні-ні-ні, почекайте, так воно не працює, ви повинні подати заявку, ми її розглянемо. Путін каже, ні-ні-ні, ми великі, ми масштабні, запросіть нас. Європейці, ні, ви ще раз не зрозуміли, ми не запрошуємо.
Ви повинні звернутися. Тобто така історія була. Але уявимо собі, один з таких найгірших сценаріїв, як на мене, це не напад от такий прямо там за 5 років Російської Федерації на там, не знаю, НАТО, не знаю, фантазуємо, нікого не хочу лякати. А, наприклад, він зробить це раніше. І не танками, не пушками, не от тим, що зараз є в Україні. А знову навожу простий приклад. А Крим, Донецьк та Луганськ, там що були, ну, авіація, танки, ну там що масштабні бойові дії були. Ні, вони віджали це от бандами, криміналом, хуліганами, <clears throat> яких було залучено. Маргінали, невелика частина, дуже маленька, але вони залякали дійсно активну частину суспільства, яка затаїлася, і потім вони все зробили самостійно. Швидко захопили пошту, телефон, телеграф, мерію, ратушу, ну, можна захопити поліцейський відділ, пожежну частину, <clears throat> проголосити створення, там, не знаю, на раді якихось там народних депутатів цього міста або цієї локації, створення якоїсь народної республіки і підняти там російський прапор, або, не знаю, там, проголосити про приєднання до Російської Федерації. І потім росіяни вже там ведуть там 10 танків, скажуть, ну, ми використали всі законні підстави, наприклад, там статут ООН, як він там, здається, так, формулювання, право нації на самоопределення, ну, тут, будь ласка, ось нова реальність. Як вам таке?
Також, значить, Сергій Флеш, позивний Флеш, Сергій Безкрестнов, який пише про зв'язок, в нього телеграм-канал про зв'язок від Сергія Флеша, він пише про те, що ворог намагається відрізати від транспортних комунікацій всю західну частину Одеської області. І от надає отаку от мапу, скажімо, а це вихід до логістики на Дунаї. Звичайно, ми будемо намагатися в такому випадку зводити поромні переправи, але вони вразливі для шахедів. До речі, я думаю, що в цьому точно ударі по мосту без онлайн-керування шахедом справа не обійшлася. Ну і він починає цей пост з того, що 14 грудня противник атакував міст у Затоці майже 40 шахедами, з яких близько двох десятків влучили в ціль. Сьогодні противник почав атакувати міст у Маяках. Чого вони намагаються досягнути? Отут от Сергій відмітив хрестиками, да, куди вони б'ють і що вони збираються і для чого відрізати. Чому саме Одесу зараз росіяни вибрали такою активною ціллю? Я розумію, що вони і на лінії фронту діють 710, по-моєму, так, тисяч, якщо я не помиляюсь, сказав Сирський. Але от зараз, останніми днями, вони просто знищують Одесу.
А це ж стратегія на 25-26 роки. Ми колись говорили, що вони відрізняються чим від попередніх. Якщо раніше це було плюс-мінус хаотично, там по всій території України, обстріли, інфраструктура, генерації, то зараз вони беруться за регіон і методично виносять все, що там є, ну, до чого можна дотягнутися. Регіон за регіоном, потім знову повертаються. Зараз черга Одещини. Плюс, ну, вірніше, найбільший мінус Одещини, як і Харківщини, Це тільки наближеність до Російської Федерації. От і все. Окупований Крим, ми знаємо, з нього просто запускати. Над водою дуже низько летять безпілотники, їх важко помітити, і вони атакують, просто падають на Одесу, на одеситів, їм на голову. І це ось, на жаль, важко завадити. Мости – це з'єднання з, здається, з Румунією, да? Там, здається, Молдова на північі йде, а це Румунія. Тобто будь-які шляхи забезпечення, відрізати, це вони тестують, це вони роблять. Плюс вони хочуть дійсно, це вже були такі думки в них давно, відрізати мости через річку Дніпро, яких у нас багато, і ми повинні розуміти, що це наша величезна вразливість. Після війни у нас повинні бути тунелі підводні, під водою, які повинні стати, не знаю, виключно військові, наприклад, тунелі, тобто цивільні ними користуватися не будуть. Але логістика і зв'язок між обидвома берегами річки Дніпро, лівий і правий берег, воно повинно бути завжди бути, ну, активний цей зв'язок.
Ну і наостанок, буквально коротко, 710 тисяч, про які говорив Сирський, це багато чи мало, де вони їх взяли, і, умовно кажучи, я навіть чула таку думку, дехто вважає, що от оскільки нам доведеться відходити з деяких позицій, ну, в силу об'єктивних обставин, то от зараз готують, скажімо, інформаційне тло для того, щоб, в принципі, це виглядало логічно.
Пан Сирський каже про 710 тисяч і каже, що останні місяці ця кількість не збільшується. Попри те, що росіяни хизуються, ми там кожного місяця 35-40 тисяч набираємо, але ще раз, Сирський говорить, що кількість не зменшується. Два пояснення. Перше, або вони десь там за Уралом накопичують цих військових, тренують, вчать, і на фронти поки що не відправляють, створюючи на весну якусь там величезну армію. Або всі вони відправляються на фронти, і там кожного місяця знищується рівно стільки, скільки приходить. І таке собі плато. Не зростання кількості, не падіння, а поки що плато. Повинні це розуміти. Скільки 710 тисяч? Це багато чи мало? Ми з вами казали, давайте порівнювати. Вся турецька армія 355 тисяч. Вся польська армія 200 тисяч. Вся білоруська армія 46 тисяч. Ну, уявіть собі, це скільки там, скільки білоруських армій вміщується все те, що штурмує зараз український схід. Тож, ще раз, це дійсно величезна кількість.
Да, будемо за тим стежити. Іване, дякую вам дуже. Іван Ступак, військовий аналітик та екс-працівник Служби безпеки України, був у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за підтримку, за перегляди, за те, що ви підписуєтеся на нас. Для нас це важливо, тому, будь ласка, не зупиняйтесь. І ми побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім пока.